Курортний комплекс Rixos Prykarpattya. У лобі-барах Централіс і Альтер Его можна з задоволенням поласувати різними десертами, спробувати різноманітні коктейлі та спиртні напої, скуштувати чашку ароматного чаю елітних сортів та смачної неповторно запашної кави. До речі, в меню бару Альтер Его є ексклюзивні види кави та кавові напої, які ви знайдете тільки у нас. Для підтримки сил під час омолоджуючих і оздоровчих процедур поруч з басейном розташовані фітобари «Акваріус» і «Санітас», що пропонують гостям в асортименті фреші, соки, кисневі пінки та коктейлі, чаї, трав'яні суміші, безалкогольні коктейлі та вітамінні напої. Бари «Болус» і «Хаус Плюс» допоможуть урізноманітнити дозвілля і відпочинок у розважальному центрі комплексу. А якщо ж вам зовсім не хочеться виходити з затишного номера, то можна замовити їжу та напої, скориставшись послугою цілодобового обслуговування номерів.